Кабмін збільшив розмір мінімальної заробітної плати медикам, які надають спеціалізовану та екстрену медичну допомогу у зоні активних бойових дій та на прифронтових територіях. Про ухвалення відповідної постанови повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Зазначається про новий рівень зарплати для лікарів-фармацевтів, фахівців з реабілітації, медичних сестер, які працюють в небезпечних умовах поблизу лінії фронту. На територіях активних бойових дій відповідно до наказу Мінінтеграції встановлено заробітну плату на рівні не менше 28 тисяч гривень для лікарів, фармацевтів, професіоналів у галузі охорони здоров'я та професіоналів з вищою немедичною освітою у галузі охорони здоров'я, 18 тисяч гривень для медсестер та медбратів, 9 тисяч гривень для молодших медпрацівників. На території можливих бойових дій прифронтових територіях відповідно до наказу Мінінтеграції встановлено заробітну плату на рівні не менше 23 тисяч гривень для лікарів-фармацевтів, професіоналів у галузі охорони здоров'я та професіоналів з вищою немедичною освітою у галузі охорони здоров'я, 15 тисяч 500 гривень для медсестер та медбратів та 8 тисяч гривень для молодших медпрацівників.